Андріївна.
Чекайте.
Не, ще ні?
Поїхали.
Я, Коваль Валентина Андріївна, шістнадцятого жовтня дві тисячі десятого року приїхала до Ц В К для того, щоб у відповідності до довіреності від партії «Реформи і порядок» здати скаргу на дії та бездіяльність Фастівської міської виборчої комісії, яка сьогодні взагалі не відкрила роботу комісії. Відкону-, е, голова комісії Чумаченко відмовилася виконувати свої службові обов'язки. При спробі здати в Ц В К скаргу, е, на ці дії та, е, скаргу про те, щоб спонукали комісію до виконання нею дій, е, о якій годині? О шістнадцятій?
сімнадцять.
Я зараз уточню. О сімнадцятій годині в приміщенні Ц В К вже нікого не було і охорона відмовилася пропускати для того, щоб ми могли зареєструвати цю скаргу. Е, Вважаю, що в такий напружений час, в таких темпах і скорочених виборчого процесу, такий режим роботи Ц В К є неприпустимий. І тому саме собі міські виборчі комісії і дозволяють собі діяти таким чином.
Так а він не ходить чи йде чи?